Доброго дня, діти! Вже зустрілися наші дві пори року – зима та весна. другого лютого проходило свято, яке називається Стрітення, коли зустрічаються зима з весною. Зима поки ще не буде поступатися весні, ще поки проходить зимова пора. Але ми вже з нетерпінням всі чекаємо на нашу теплу, сонячну весноньку весну. Діти, я вам пропоную уважно послухати музичні твори із циклу «Пори року» італійського музичного композитора Антоніо Лучо Вівальді і визначити, із якої пори року звучить ця музика.
Весна зимой. Весна зимой. Весна зимой.
Давай, кажи.
Весна, зима.
Так, хто ще скаже?
Зима. Зима.
Зима, молодці! Тепер послухаємо далі інший музичний твір. По характеру музики ми можемо визначити.
Весна.
А хто ще як вважає?
Весна.
Так, весна.
Весна. Лето. Зима.
Так, літо.
Лето. Весна. Я знаю.
Так. Ну, дивіться, вірне відповідь – це весна. Діти, а давайте з вами пограємо в чудову гру. Будемо з вами визначати, що нам потрібно взимку, а що навесні. Викрикуйте, кого там отак ручку піднімаємо. Як ти вважаєш?
Ні. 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 Ні.
Так, це у нас ми одягаємо, коли тепло на вулиці. А ось черевики нам потрібні взимку.
Да.
Тільки не викрикуємо.
Я не
Так. Як ти вважаєш, потрібно нам?
Да.
Так, щоб нам тепло було
Да.
Ні, нам не підходить ця картинка. А шорти подягли?
Да.
Ну, ще, ще ран, рано, ще рано, да, ще тепла вона, але ще рано нам одягати, влітку одягаємо, да? А ось футболка. Молодці, діти, чудово впоралися. До побачення, до нових зустрічей!